Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи що буде, чи буде розплата росіянам за війну в Україні. Що вони отримають назад? Скажіть, покажіть, що вони отримають назад. Ну да, розплата вже йде. Дивіться, оця вся сила, що прийшла сюди, вона повернеться на їх територію. Карта десять мечів. Буде дуже багато вогню, будуть летіти ракети. І будуть ракети летіти не тільки отут по кордону, а буде і в центр прилітати. Це і Москва, і Ленінград. Ці міста також зазнають і найближчим часом. В підвішеному состоянні, що це вже не можна змінити. Це, цей стан надовго для Росії. І що наші військові йдуть робити помсту. Туз меча пройдеться по території Росії. Так. Ну, тройка мечей і десять мечей, карта сила, що вони отримують в їх домівках. В їх домівках. Що буде? Ну, той меч, який вони занесли, ріки крові в їх домі. Тут ще карта закохані вийшла. Хочу спитати, що це за закохані? Що це таке? Вибір. Роблять, зараз робиться вибір. Куди саме, що буде летіти, як буде летіти, скільки. І країни-партнери вирішують, скільки дати зброї, щоб була оця помста. Дивіться, оце, бачите, воїн. Він, в нього нема руки, але в нього ще є сили, щоб зробити, щоб нападати, щоб воювати, відбивати, відвоювати своє. І він дуже злий, він буде мститися. Це зараз іде на територію Росії. Так. Йдуть спроби домовитись, щоб не було цього, щоб не було обстрілів по великим містам, щоб не постраждала там Москва, Ленінград, щоб це все зупинити. Але це не зупинити, ріки крові все одно прольються. Вісім кубків, там будуть руйнування. І це карма, те, що вони заслуговують, це йде до них. Ну, я не, не маю тут нічого перекривати, все гарний розклад. Те, що вони заслуговують, йде їм назад. І ще тут вийшли такі карти, що тепер ці великі міста також будуть сидіти без світла, без тепла, без води. Всі оці лиха, що вони робили Українцям. Вони йдуть на їх територію. Світло, вода, тепло – це все припиниться в них. десять мечів, будуть відчувати себе на повному дні, буде горіть і буде страшно і дуже боляче. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.